І та історія почалась задовго до того, як на, на просторах нашого району почали омиватися бусики місцевого Т Ц К. Я, як обычно, возвращався додому з пізньої смены в маке. Вже тоді на роботі я слухав басню, що скоро і у нас відкриється загін мишоловників. Але сильному значенню цього не прийняв. Я знав, що наш богом забутий район в Житомирі нікому нахрен не всрався. А війна йде вже як другий місяць, тож навряд чи вони сформуються і тут. По пути домой зайшов в местну шавуху заморить чайочка. Хазяїна знаю ще з времен, як тільки я сюди заселився. Десь ще в п'ятнадцятих годах. Дело своє дуже славно, да вот и он замовив словечко за бусики. Видать, вже сьогодні декілька бачив. І тут я поняв, треба до них доєднатися, або сам станеш очередним пакетиком. Виходя з шавухи, стояла пізня ніч. Вже як одинадцята година ночі. По дорозі біля мого кварталу вистроїлися в ряд конуса. Ну, кепсько. Видно, людей вже допрашують. Неподалік стояв бусик. Підійшовши до під'їзду, я мігом проскочив внутрь дома. Там меня уже поджидал здоровый ишак.
Плечі в нього шире дверей, куртка поношена, оце кирпич. Ну шо, поздновато ходиш, да? Документи маєш? Каже він. Я стою з шавухою в руках, жир тече, ключі дзвенять, думаю, блін, от і попався. Кажу. Та я тут живу, ось ключі, квартира наверху, що ти хочеш? А він мовчить, тупо дивиться, і очі такі холодні, без жодної емоції. Наче йому пофіг, що я кажу. З двору чутно клац. Тихо так, ніби дверцята бусика закрилася. Я визираю, а там пусто. Бусика нема. Наче й не стояв. Ішак розвернувся, не сказавши ні слова, і пішов вниз. Всю ніч я не спав. Сидів на кухні, чай лив, дивився у вікно. На дворі тихо, але в голові свербить. Та що це було нахрен? Через пару днів іду вже іншим шляхом. Думаю, та ну його, обійду двір, піду з другої сторони. І що думаєте? На сусідній вулиці стоїть він. Той самий бусик. Той самий клятий бусик. Білий, без номерів, вікна чорні. Стоїть боком, ніби під мене підставлений. Двері бокові трохи приоткриті. Я йду, голову навіть не повертаю, але нутром чую. Там хтось сидить. Просто сидить і дивиться. Піднявся у під'їзд, глянув у вікно, пусто. Немає вже нічого.
І так кожен раз, де б я не йшов вечором, той бусик там, то біля магазину з ларьком, то просто на обочині. Наче він завжди на крок впереді. Саме стрьомне було в центрі. Я ж спеціально тоді поперся, людей багато, машин куча. Яка нахер облава? Купив я в сільпо, значить, хавки. Виходжу на парковку, а там між двома машинами стоїть він. Бусик. Той самий, бляха, білий бусик, і біля дверей чорний пакет. Сміттєвий такий. І він трохи ворушиться.